Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші теми, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або Ютубі, то в коментарях пишіть обов'язково, звідки ви нас дивитеся. Також ставте питання, ми спробуємо відповісти з моїми колегами на них, якщо матимемо відповідь. Друзі, головна тема, безумовно, сьогодні – це тема демократичного з'їзду, з'їзду Демократичної партії, який напередодні завершився у Чикаго. І там Камала Гарріс офіційно прийняла номінацію і пообіцяла бути президенткою для усіх американців, ставити інтереси народу завжди на перше місце і боротися за простих американців. Давайте послухаємо, якими словами Камала Гарріс прийняла офіційну номінацію бути кандидаткою у президенти від Демократичної партії.
За всю мою кар'єру у мене був тільки один клієнт – люди. Тож в ім'я народу, в ім'я кожного американця, незалежно від партії, раси, статі чи мови, якою розмовляла ваша бабуся, в ім'я моєї матері та кожного, хто коли-небудь вирушав у свою власну незвичну подорож, в ім'я американців, серед яких я виросла, людей, які наполегливо працюють, прагнуть до своїх мрій і піклуються одне про одного, в ім'я кожного, чия історія може бути написана лише серед найвеличнішої нації на землі. Я приймаю вашу номінацію у президенти Сполучених Штатів Америки. Із цими виборами наша нація має дорогоцінну, швидкоплинну можливість подолати озлобленість, цинізм і суперечки минулого, можливість прокласти новий шлях вперед, не як членів однієї партії чи фракції, а як американців. І дозвольте мені сказати, я знаю, що сьогодні дивляться люди з різними політичними поглядами, і я хочу, щоб ви знали, я обіцяю бути президенткою для всіх американців. Ви завжди можете довіряти мені, що я ставлю інтереси країни вище за інтереси партії чи мої особисті.
Гучними оплесками, звісно, сприйняли і номінацію, і прийняття номінації Камали Гарріс, і всю її промову. Більше про підсумки з'їзду Демократичної партії, чого чекати у наступні одинадцять тижнів, які і лишаються до президентських виборів у США, поговоримо із моїм колегою, співведучим Остапом Яришем, який працює ці дні у Чикаго. Остапе, привіт! Отже, ми знаємо, що головна проблема кампанії Камали Гарріс у тому, і це, власне, молода кампанія, кампанія, яка стартувала лише менше ніж місяць тому, І головна проблема – це те, що Гарріс – це одна з найбільш впізнаваних політиків у Сполучених Штатів, але водночас вона майже невідома широкому загалу, американському електорату. Чи вдалося Камалі Гарріс напередодні заново представити себе Америці і пояснити, із чим, власне, вона іде у Білий дім і якою президенткою вона обіцяє бути?
Юлія, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Безумовно, це було із одним із завдань Камали Гарріс на цій конвенції, і вона намагалася це адресувати в першій частині своєї промови, яку ми вчора транслювали наживо на наших платформах. Камала Гарріс дійсно говорила про свою історію, про історію те, того, що сформувало її як особистість, що сформувало її також як пізніше як прокурорку, як сенаторку, як віце-президентку Сполучених Штатів і тепер також кандидатку у президентки США. Це була перша частина її промови. В другій частині дійсно вона намагалася донести до американців своє бачення майбутнього Америки на противагу тому, що пропонує Дональд Трамп. І намагалася вона створити, і в цілому на цій конвенції теж намагалася створити меседж позитиву, який а, демократи зараз хочуть донести до, до своєї аудиторії, до, до людей, які прийдуть на вибори у листопаді, аби зарядити їх а, цим баченням і спонукати їх прийти на вибори. Ми чули щойно цей фрагмент виступу Камали Гарріс, в якому вона приймала номінацію, і там вона говорила, як і зрештою протягом своєї промови, що вона буде президенткою для всіх людей, що вона буде піклуватися про звичайних американців, тому що вона сама виросла е, і, і була представницею середнього класу, вона знає, як, е, і з якими проблемами ці люди стикаються, на противагу, каже Камала Гаррі, Гаррі, каже Камала Гарріс Дональду Трампу. Але цікаво, що і е, Дональд Трамп, і Джей Ді Венс, е, противники Камали Гарріс, Тіма Волза, у своїх виступах також використовують ці меседжі. Вони говорять про те, що вони стоятимуть на захисті звичайних американців, що вони будуть захищати їхні права і вони будуть піклуватися про людей, про яких забули у Вашингтоні. Тому цікаво стежити за, за тим, насправді, як обидві партії намагаються цей меседж використати і адресувати у своїх промовах з різних кутів, під різними, е, під різною подачею, але вони це використовують. Юлю Камала Гарріс у своїй промові говорила про бачення, яке вона бачить, це, це підтримка репродуктивних прав жінок, це підтримка середнього класу, це е, захист клімату, Юлю. Але і також згадала вона і про зовнішню політику, і про глобальні виклики на світовій арені, і як вона буде справлятися з ними як президентка США, якщо її оберуть.
Безумовно. Остапе, якраз про зовнішню політику, тому що це, безумовно, тема, яка найперше цікавить нашу аудиторію. Чи прояснила Камала Гарріс свою майбутню зовнішню політику і, зокрема, яким чином вона планує підтримати Україну у майбутньому, якщо її оберуть президенткою Сполучених Штатів?
Юлю, цього, мабуть, найбільше чекали в Україні почути від Камали Гарріс якої, якоїсь заяви чи, чи бачення її політики щодо України. І вперше, насправді, вчора зі сцени Камала Гарріс вже у якості е, кандидатки у президентки США, не просто віце-президентки чинної, згадала про бачення того, як підтримувати Україну надалі. Вона сказала, що безумовно буде стояти з Україною е, і, і, і продовжувати цю підтримку, і буде захищати союзників по НАТО на противагу. Вона каже Дональду Трампу в республіканській партії безумовно є що на це відповісти. Але давай почуємо, як саме Камала Гарріс звернулася про своє бачення глобальної політики, зокрема підтримки України.
I will make sure that we lead the world into the future on space and artificial intelligence, that America, not China, wins the competition for the twenty-first century, and that we strengthen, not abdicate, our global leadership.
Я подбаю про те, щоб ми вели світ у майбутнє в галузі космосу та штучного інтелекту, щоб Америка, а не Китай, виграла змагання за двадцять перше століття, і щоб ми зміцнювали, а не відмовлялися від нашого глобального лідерства. З іншого боку, Трамп погрожував вийти з НАТО.
Trump, on the other hand, threatened to abandon NATO.
Він заохочував Путіна вторгнутися до наших союзників.
He encouraged Putin to invade our allies, said Russia could, quote, do whatever the hell they want.
Сказав, що Росія може, цитую, робити все, що хоче. За п'ять днів до того, як Росія напала на Україну, я зустрілася з президентом Зеленським, щоб попередити його про російський план вторгнення.
Five days before Russia attacked Ukraine, I met with President Zelensky to warn him about Russia's plan to invade. I helped mobilize a global response, over fifty countries, to defend against Putin's aggression.
Я допомогла мобілізувати відповідь світу, відповідь понад п'ятдесяти країн для захисту від агресії Путіна. І як президентка я буду підтримувати Україну та наших союзників по НАТО.
President, I will stand strong with Ukraine and our NATO allies.
Якраз я бачу, що наш глядач Amazing Johnny питає про те, що казала Камала про Україну. Я думаю, що Камала Гарріс, власне, своїми словами відповіла на ваше, безумовно, важливе питання. І також ми знаємо, що Дональд Трамп, суперник Камали Гарріс, стежив за цією промовою наживо, тому що, чому ми знаємо? Тому що він активно коментував у своїй соцмережі Truth Social кожен із, кожну із заяв Камали Гарріс. І, зокрема, заяву про Україну. І Дональд Трамп відреагував на її слова, які ви щойно почули. Він сказав, Росія, війна Росії проти України ніколи б не почалася, якби я був президентом. Її відправили спробувати зупинити війну, і Путін атакував через три дні. Її мається на увазі Камалу Гарріс. Також він написав за товаришки Камали Гарріс. Товаришка – це новий нікнейм, який придумав Дональд Трамп для Камали Гарріс. За товаришки Камали Гарріс не буде майбутнього, бо вона доведе нас до ядерної третьої світової війни. Її ніколи не поважатимуть світові тирани. Таким чином, Дональд Трамп відреагував на слова Камали Гарріс. Остапе, чи багато загалом уваги на цьому з'їзді приділили самі тем, саме темі глобального лідерства Сполучених Штатів, зовнішньої політики і темі безпосередньо України?
Юлію, найбільше про це говорили саме в останній день. Якщо в перші три дні про Україну майже не лунало зі сцени, про це згадав Джо Байден у своєму виступі, побіжно Білл Клінтон також сказав про це, але вчора, в заключний день демократичної конвенції, найбільше про це говорили, неодноразово згадували зі сцени про важливість підтримки України, про важливість протистояння тиранам, зокрема Владимиру Путіну, про важливість допомоги союзникам у Європі в тому числі. Про це говорили американські законодавці, які виступали зі сцени. Про це ми щойно почули Камалу Гарріс, яка теж про це згадала. І насправді українці, які тут перебувають у Чикаго, вони за день до цього виступу, Юлю, вийшли на протест, на демонстрацію під стінами арени, де відбувалася конвенція. Власне, через те, що вони були розчаровані, що про Україну не говорять так багато, як хотілося б, і що Україна, тема України оминає цю конвенцію. І так виглядає, що вчора все-таки про це говорили більше. Зокрема, одним з тих мовців, який згадав у своєму виступі про важливість підтримки України, був сенатор із Аризони Марк Келлі, американський астронавт, який також у Сенаті послідовно підтримує Україну. Давай послухаємо, що він сказав.
I've flown into space four times.
Я чотири рази літав у космос.
I've flown into combat nearly forty times.
Я брав участь у бойових діях майже сорок разів. Я жодного разу не робив це сам. Щоб виконати місію, потрібна була команда.
Not once did I do that by myself.
Вона потрібна завжди. Я літав у військово-морських силах під час першої війни у Перській затоці.
It took a team to accomplish a mission.
Америка згуртувала наших союзників, щоб вигнати тирана, який вторгся до сусіда.
It always does. I flew in the Navy during the first Gulf War.
Сьогодні Володимир Путін перевіряє, чи ми досі такі ж сильні.
America rallied our allies to kick out a tyrant who invaded a neighbor.
Іран, Північна Корея і особливо Китай уважно стежать. Яка ж відповідь Трампа? Він запропонував Росії, і це його слова, не мої.
Today, Vladimir Putin is testing whether we're still that strong.
Робіть все, що хочете. Віце-президентка Гарріс завжди виступала за підтримку Америкою НАТО, підтримку України та українського народу.
Iran, North Korea, and especially China watch closely.
Ось почули ці слова Марка Келлі. Юлі, знаєш, і я був насправді в залі, так, під час цієї промови, під час промови Камали Гарріс, під час інших промов, коли згадували про Україну, і цікаво було побачити реакцію американців, реакцію аудиторії, коли згадували про підтримку України. І щоразу, коли це лунало зі сцени, зал реагував оплесками, реагував схвальними відгуками. На заяву Камали Гарріс були гучні овації, стоячи, тому це, думаю, теж важливий аспект. Про Україну також згадав, Юлю, на конвенції на в останній день цього з'їзду колишній міністр оборони Сполучених Штатів Леон Панета. Ось його слова.
Reagan, President Reagan.
Послухайте президента Рейгана.
Isolationism never was and never will be an acceptable response to tyrannical governments.
Президента Рейгана. Ізоляціонізм ніколи не був і ніколи не буде прийнятною відповіддю тиранічній владі.
Never.
Ніколи. Трамп каже таким тиранам, як Путін, що вони можуть робити все, що їм заманеться.
Trump tells tyrants, watch.
Камала Гарріс каже тиранам: до дідька ви зможете. Ніколи, поки я пильную.
She's worked with President Zelensky to fight back against Russia.
Вона працювала з президентом Зеленським, щоб дати відсіч Росії. Вона знає, що захист їхньої демократії захищає і нашу демократію.
She knows that protecting their democracy protects our democracy as well.
Безумовно, важливо було почути ці промови від таких відомих колишніх посадовців Сполучених Штатів, як Леон Панетта, зокрема. Остапе, згідно з даними опитувань, зараз, станом на зараз, Камала Гарріс в середньому випереджає Дональда Трампа по країні на понад три відсотки. Але до виборів лишається одинадцять тижнів, і якщо ми чогось навчилися за цю президентську кампанію, це те, що дві тисячі двадцять четвертого року під час президентської кампанії все може змінитися буквально кожного дня. Чого варто чекати далі у цій президентській кампанії? І чи мають такі політичні з'їзди, як от відбувся демократичної партії, раніше республіканської, чи мають такі політичні з'їзди будь-який суттєвий вплив на те, як розвивається президентська кампанія?
Так, Юлю, хоча Камала Гарріс дійсно випереджає Дональда Трампа за певними опитуваннями, чи за чи, чи в цілому по країні, чи у ключових штатах, важливо пам'ятати, що цей відрив все одно залишається у межах похибки, і з певністю говорити тут е, про лідерство е, чи про якусь впевнену перевагу не можна. І про це ми чули також зі сцени конвенції. Про це говорили багато спікерів, що не можна на тлі цієї енергії, на тлі цього нового ентузіазму, не можна розслаблятися і думати, що перемога Камали Гарріс опинилася е, в кишені вже демократичної партії. Ні, а, і закликала насправді виборців до дії. Знаєш, ці конвенції, які ми бачили, ти була на республіканській конвенції, я висвітлював демократичну, це не лише про промови, це не лише про е, програму партії, це не лише про нетворкінг і зібрання еліти республіканців, демократів в одному місті для того, аби відсвяткувати е, ці вибори. Ні, Юлі, це також про те, аби зарядити людей, які прийдуть на вибори в листопаді, для того, аби спонукати їх прийти проголосувати, щоб збільшити явку саме серед своєї партії, щоб спонукати їх до активізму, щоб спонукати їх до волонтерства, щоб спонукати їх закликати своїх сусідів, друзів, родичів також прийти проголосувати.
Угу.
Цей меседж я чув на демократичному з'їзді, ти чула, безумовно, цей меседж на з'їзді республіканців. Тому основна, основне завдання зараз в обох партіях – трансформувати той запал, який зараз в них з'явився, у конкретні дії, у явку виборців і в е, І в ентузіазм також, Юлі, і на виборчих дільницях.
Безумовно, сьогодні також ми знаємо великий мітинг запланований у Дональда Трампа, суперник, суперника Камали Гарріс. Також очікується, що третій кандидат Роберт Кеннеді вже може сьогодні завершити свою президентську кампанію і офіційно підтримати Дональда Трампа. Але знову ж таки, це лише повідомлення у ЗМІ. Ми будемо бачити пізніше, як це все розвиватиметься. І, безумовно, все вам розкажемо у наших ефірах, зокрема в ефірі ЧасТайм. Остапе, дякую тобі надзвичайно. Остап Яриш працював всі чотири дні на з'їзді Демократичної партії. Чекаємо тебе у Вашингтоні, Остапе. Друзі, дякуємо дуже за активність. Бачу, що є низка коментарів. Зокрема, Дмитро вітає з Днем Державного прапора України. Ми теж вас вітаємо із цим дуже важливим днем. А також Amazing Johnny питає про те, чи маємо ми інформацію про якісь святкування Дня прапора, Дня Незалежності України у Сполучених Штатах. Безумовно, ми знаємо, що святкування відбуватимуться у низці, майже у всіх штатах Сполучених Штатів Америки. А ми, безумовно, вже сьогодні в програмі «ЧасТайм» будемо говорити про певні заходи до Дня Незалежності, зокрема про виставку, присвячену Україні, яка відбулася тут в університеті Джорджа Вашингтона. В наступних програмах будемо говорити про те, як відзначали американські українці День Незалежності. Бачу, що на зв'язку є низка міст і країн. Дніпро передає вітання, Київ дивиться, а також на зв'язку є Луганськ, Дрогобич, Горішні Плавні. Друзі, якщо у вас є ще якісь питання, то обов'язково їх ставте. А в продовження нашої теми, власне, підсумків демократичного з'їзду, напередодні ми також в нашому спецефірі мали нагоду поспілкуватися із Сергієм Куделою, це професор політології університету Бейлор, і він поділився своїми спостереженнями про те, що він побачив в демократичному з'їзді, а як енергія демократичного з'їзду порівнюється з енергією республіканського з'їзду і чого чекати далі в цій президентській кампанії. Давайте послухаємо цей коментар.
Стиль Камали Харріс – це стиль людини, яка навпаки випромінює позитивну енергію, людини, яка обіцяє якусь історичну, історичну о, зміну в тому, як керуються, як керуються Сполучені Штати, і е, яка намагається підкреслити навіть у відносинах з Україною свою готовність підтримувати Україну і надалі. І мені здається, що для нас це особливо важливий, важливий, важливий контраст, тому що Дональд Трамп лише жалівся на те, що за його президентства війни не було, але за президентства Байдена війна розпочалася так, нібито Байден винен в тому, що Путін напав на Україну. Але на відміну від цього ми почули Камалу Харріс, яка дуже чітко сформулювала своє бажання підтримувати Україну і протидіяти диктаторам, таким як Путін, але також диктаторам в інших країнах, Ірану, в Північній Кореї і так, і таке інше. Тобто ми бачимо абсолютно чітку, точну, визначену позицію на прихильну до України з боку Камали Харріс.
Ми також знаємо, що, безумовно, промови, вони відіграють важливу роль з точки зору запалення електорату. Ми бачимо, що надзвичайна енергія зараз в демократичної партії на з'їзду, але я була на з'їзді республіканської партії після промови головних промовців. Енергія теж була надзвичайною. І тоді на республіканському з'їзді казали, що коментатори казали, що це можна порівняти лише зі з'їздом дві тисячі восьмого року, коли Барак Обама, демократичним з'їздом дві тисячі восьмого року, коли Барак Обама обирався. А тепер ми бачимо після карколомних змін в кампанії загалом, ми бачимо, що енергія на демократичному з'їзді є надзвичайною, і цей демократичний з'їзд порівнюють лише з дві тисячі восьмим роком і з Бараком Обамою. А чого чекати далі? Наскільки взагалі важливими є ці з'їзди для того, як розвиватиметься пізніше кампанія, і демократична, і республіканська? Чи мають вони вплив, і чи мають вони вплив саме цього року, коли все змінюється на наших очах буквально у минулі кілька тижнів?
Вони мають значення, тому що це мільйони американців зараз стежать за тим, що відбувається в вони вперше фактично дивляться на Камалу Харріс як на кандидата в президенти, як кандидатку в президенти. І е, те, про що говорили демократи під час цього з'їзду, то всі основні їхні, вони будуть повторюватися під час кампанії. Але мені здається, що важливо, от ви згадали про республіканського демократичного з'їзду, що була енергія, позитивна енергія і там, і там. Але мені здається, що демократи обрали е, дуже добрий хід. Вони говорять, один з ключових гасел, які вони повторюють вже чотири дні, це гасло, що ми не хочемо повертатися назад. Ми знаємо, що вибори ми завжди, це завжди визначення горизонту, нових горизонтів майбутнього. І е, Трамп, справді, все, що він пропонує, це фактично повернення до його президентства, до президентства е, дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року, коли він казав, він якимсь чином піднімав Америку. Зараз він повинен пояснити, яким чином він буде формулювати нове майбутнє для американців, яке буде відрізнятися від того, що він пропонував раніше. Тобто демократи зробили е, певний хід, певний виклик Трампу, і подивимося, як він відповість е, на цей виклик. Е, поки що ми бачимо з його реакції в соціальних медіа, що він е, фактично використовує ті ж самі обвинувачення, які ми чули в бік демократів. Він говорить про те, що вони марксисти, радикальні ліві, що вони знищать Америку. Мені здається, що це не дуже переконливі аргументи, враховуючи все, що ми почули. І сьогодні важливо було е, також послухати виступ е, республіканців. Був Едам Кінцінгер, е, це республіканський член Конгресу, який казав про те, що насправді республіканці відмовляються від консервативних цінностей, які були ключовими для цієї партії. І це підкреслює, що демократи хочуть не лише апелювати до своєї традиційної аудиторії, але вони хочуть фактично відкрити свою партію для вступу і багатьох тих республіканців, які розчаровані в позиціях Дональда Трампа.
Це були думки Сергія Куделі, професор політології університету Бейлор. Бачу, що приєдналися також до ефіру глядачі із Чорногорії, із Австралії. Вітаємо Австралію теж, зі Львівщини також вітають. І, зокрема, є коментар також від глядачки Антоніни. Вона звертає увагу на те, що за дві доби вісім публікацій виключно про Гарріс і також про демократів, і лише одна про Дональда Трампа. Я поясню, чому так відбувається, тому що ми зараз висвітлюємо з'їзд Демократичної партії Сполучених Штатів. Це чотири дні, коли виступають низка промовців. Такий самий з'їзд, тільки республіканської партії, відбувався у липні, і тоді ми висвітлювали виключно його, тому що фактично все, що відбувалося в політичному світі Сполучених Штатів, відбувалося на той час у липні навколо з'їзду республіканської партії. Зараз цього тижня весь вся політична увага, увага політичних журналістів Сполучених Штатів була зосереджена на те, що відбувається на демократичному. Зараз президентська кампанія виходить на фінішну пряму. Ми будемо розповідати про обидві кампанії, про те, як ведуть свої мітинги як республіканці, так і демократи. Зокрема, сьогодні ми знаємо, великий мітинг у Дональда Трампа запланований в Аризоні. Буде безумовно важливим, будемо писати і про це. Друзі, не лише думку одного експерта почуємо, також Джон Гербст, це колишній посол Сполучених Штатів в Україні. Мої колеги з ним спілкувалися напередодні, десь це було ввечері в середу, і говорили про те, чи, на його думку, все ж таки не бракує звернення уваги на тему зовнішньої політики, зокрема на тему України під час демократичного з'їзду. І він, зокрема, поділився своїми думками про те, чи достатнє місце займає зовнішня політика і чи змінюють щось взагалі політичні з'їзди тієї чи іншої партії.
Well, I think there's a very clear effort to put the very best face on the new candidate.
Вважаю, що є дуже чітка спроба якнайкраще продемонструвати нову кандидатку, і вони роблять це, не розповідаючи про її роботу на посаді віце-президентки, але говорячи про її погляди на проблеми, розповідаючи про радість, яку вона приносить, про ентузіазм, який вона викликає.
Um, and they're doing that by not talking about her record as vice president or her views on issues, but by talking about the joy she brings, the enthusiasm she's generating. And um, that's been the campaign since she was named the nominee about a month ago.
І такою була кампанія з моменту, коли Камалу Гарріс номінували близько місяця тому, і це очевидно на з'їзді, який проходить цього тижня.
And that's very much evident at the convention that's coming on this week.
Підвищити ентузіазм – однозначно ціль.
Well, that is clearly the aim. And of course, you can say that's the aim of every presidential convention, right?
І, звичайно, можна сказати, що це ціль кожного з'їзду партії напередодні виборів.
They want to make sure their candidate looks as good as possible and attracts as many voters as possible.
Завдання для них – показати, що їх кандидат виглядає якомога краще і привертає настільки багато виборців, наскільки це можливо.
But again, there have been some distinct features to the way the Democrats are doing this at this convention, which I've already explained.
Але є певні особливості того, як демократи роблять це на цьому з'їзді, те, про що я вже говорив.
У тому вигляді, в якому платформа Демократичної партії була опублікована, у ній зібрано все, що чекали від Байдена як кандидата у президенти.
I mean, and in fact, the platform as it was issued is a platform that was put together because everyone expected Biden to be the nominee. So you keep seeing references to second Biden or second Biden-Harris term.
Тож там є згадки про другий термін Байдена чи другий термін Байдена-Гарріс, і це саме тому, що вони намагаються уникнути проблем, тому що вони знають про свою вразливість щодо питань, найбільш важливих для американців.
And that's precisely because they want to avoid issues, because they think they're vulnerable on the issues which are most important to the American public, which are first and foremost the economy, secondly, the border, and third, a close third to the second, which favors the Democrats, which is abortion.
Це перш за все економіка, питання кордону і питання абортів, важливе для демократів.
Uh, there's not enough information to say whether um, a Harris presidency would depart sharply from Biden's policy on Ukraine and Russia.
Недостатньо інформації, щоб сказати, чи президентство Гарріс значно відрізнятиметься від політики Байдена по Україні і Росії.
Um, and Ukraine has received very little attention at the convention.
Україна отримала дуже мало уваги на з'їзді, і деякі люди розчаровані виступом Байдена, тому що вони відчувають, що він мусив говорити про це як про серйозне досягнення, про те, що він завадив перемозі Росії, але він обрав цього не робити.
And some people were disappointed by Biden's speech. They felt he should have mentioned it as a serious achievement that he prevented a Russian victory. But he chose not to do that. I think the one foreign policy issue, which has played large
От такі оцінки від Джона Гербста, колишнього посла Сполучених Штатів в Україні. Ще одна думка на сам кінець від Михайла Алексєєва, це професор політології університету Сан-Дієго. Він поділився своєю оцінкою того, як відбувся з'їзд Демократичної партії, яким чином буде далі розвиватися президентська кампанія у Сполучених Штатів. Давайте послухаємо.
Найважливіше у цій промові вона перехопила ініціативу патріотичної риторики Трампа. Вона зупинила. Трамп мав цю ініціативу. І тому його перевага над Байденом збільшувалася. Зараз Харріс перехопила цю ініціативу, і питання України дуже важливо в цьому, тому що вона зорієнтувала патріотичні цінності Америки на фундаментальних цінностях Конституції, демократії, можливості вибору, за які зараз воює Україна, за які вмирають українці. Тобто, з точки зору підтримки, з точки зору зовнішньої політики, з точки зору формування підходу Сполучених Штатів до того, як підтримувати Україну, як вести глобальну політику, це, мені здається, дуже важливо. Тому навіть якщо, скажімо, не було так багато сказано, але те, що було сказано, воно було дуже фундаментально. Різниця між нею та Байденом, мені здається, буде полягати в тому, що Байден дуже боявся ескалації. У висловленнях Гарріс я не бачу так, такого ж самого страху відносно ескалації. Є таке міркування, що з питань економіки Трамп попереду Гарріс, Але мені здається, що це не буде міркування чисто економічні зараз. Це буде міркування емоціональні і, і, і навіть персональні. Це буде не, не, не просто і не стільки а, економічні міркування, скажімо, хто запропонує а, більш скасувати податки, а це буде більш міркування емоційне. І мені здається, у цьому плані а, це е, якраз сподівання виборців, до яких апелює дуже е, глибоко Гарріс, е, тому що вона апелює до Америки, яка різноманітна, яка знає труднощі, е, яка е, вже втомлена від розмежувань. І хоча це буде непрості вибори, у будь-яких виборах, де двопартійна система, завжди більш вирогідність того, що вибори будуть такими конкурентними, але зараз перевага з цього боку буде для Гарріс. Харріс зробила дуже важливу річ. Вона так би перевернула столи, як ми кажемо, на Трампа. І вона зробила позитивний, позитивну ідентичність, ідентичність радісті. Скільки разів згадували слово joy, joy, в протилежність Трампу, який зважує на злість, на те, що люди незадоволені, незаспокоєні і так далі. Тобто є такий контраст ідентичності, до якого, мені здається, багато американців, які його чекали, які вже дуже довго за ним сумували. І тобто це, мені здається, дає перевагу Гарріс.
Така оцінка від Михайла Алєксєєва, професора політології університету Сан-Дієго. Інші думки читайте у статтях на нашому сайті. Друзі, вітаю з Днем Державного прапора, з Днем Незалежності України. Побачимося у наступних ефірах. Па-па.